Є новина, друзі. Заборона виїзду чоловіків за кордон вбиває. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, вона ще вчора була, про те, що двоє чоловіків втікали за кордон, україно-молдовський кордон, прикордонники їх наздоганяли, здійснювали попереджувальні постріли. Е, ну і коли наздогнали, одного затримали, а другий вже був вбитий. Ну, тобто в нього попала куля. Я взагалі не розумію, як можна під час попереджувального пострілу попасти в людину, якщо його треба здійснювати в повітря. Ну, хіба, знаєте, зверху попала куля. Ну, це буде досліджувати відповідна експертиза, тому що Д Б Р відкрило кримінальне провадження, провели огляд місця події, ну, і якби наголошують на тому, що здійснювалися тільки попереджувальні постріли в сторону людей. А як можна здійснювати попереджувальні постріли в сторону людей? Ну, це заборонено законом, в першу чергу. Але знаєте, що найважливіше в цій історії? Що загинув чоловік, харків'янин, якому двадцять три роки. Ну, а ми всі знаємо цю історію, вісімнадцять двадцять два е, включно випустили за кордон, а двадцять три двадцять чотири вже ні, хоча вони не підлягають мобілізації. І про те, що я говорю постійно. І в, те, в тому, що загинув цей чоловік двадцять три роки, який не підлягає мобілізації, якому давним-давно треба було відкрити кордон, щоб він міг їздити туди-назад, ну, винна влада, однозначно, винна Верховна Рада. І оці всі корупційні схеми, які створені, по втечі за кордон, за хабарі, за все інше, це все призводить до смертей, тому що люди гинуть в тисі, тонуть, їх вбивають пострілами в повітря, нібито прикордонники, розумієте? А потім розказують, що стріляли в сторону людей. А як можна стріляти попереджувальними пострілами в сторону людей? Ну, це заборонено законом, і за це має бути відповідальність. А людей треба випускати за кордон, тому що ми бачимо приклад: двадцятитрьохрічний чоловік молодий, який міг би створити сім'ю і зробити багато для України, загинув із-за того, що йому не відкрили кордон, як двадцятидвохрічним включно. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Там, до речі, є вся інформація. Йдіть, дивіться і підписуйтесь.